Привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, кохання, яка атмосфера, які енергії панують всередині вашої пари, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також для людей, які у пошуку своєї половинки, витяг... запитаємо ангелів, яка перспектива, які можливості відкриває вам квітень місяць. Чи зустрінете ви людину по долі, чи посміхнеться вам фортуна, чи будете ходити ви на побачення і що вам в цьому допоможе. Також робота, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які можливості і перспективи відкриває вам квітень місяць і що в цьому допомагатиме. Така ж фінансова сфера вашого життя. А, що робити, щоб примножити свої фінанси у квітні місяці, чого не робити, щоб не втрачати фінанси у квітні місяці. І також витягнемо карту головну енергію місяця квітня. Тобто, що це означає, яку енергію плекати в собі, щоб квітень був для вас щедрим. І ще маю для вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці я веду щочетверга рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задавати запитання і отримувати безкоштовну відповідь від мене на моїй інстаграм-сторінці в сторіс щочетверга. Що, як знайти мене, як перейти за, переходьте за посиланням під моїм відео на мою інстаграм-сторінку, і я вас там уже чекаю. Ласкаво просимо. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свої інсайти. Мені цікава ваша думка. І так, дивимося. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз панує енергія у вашій парі, всередині вашої пари? Дивимося, яка енергія панує. А, це чудова енергія жіноча, загадкова енергія, енергія магнетизму, вас тягне один до одного. І ви такі зараз, може бути, трошечки перебуваєте в розових окулярах, маєте якісь такі великі сподівання, велику зацепку. Це коли а, трошечки туману, розові окуляри, ви на свого партнера м, маєте величезні сподівання. Що тут може бути, що м, Що допомагає, чого приємного очікувати від таких енергій, магнетизму і якоїсь загадковості, і таких сподівань. А, можливо, ви в розових окулярах трошечки. А ну, давайте дивитися. І це ще карта материнства, якщо це ваша тема. Приємно. Що приємно очікувати? Десятка кубків. Це здійснення мрії, це радість, це щастя, це весілля, це радість в родині, збільшення родини, можливо, народження дитини. І це повна гармонія. Повна гармонія у вашій е, парі зараз буде відбуватися. Можливо, є якісь таємниці, можливо, якісь зацепки, можливо, ви не все один одному сказали. І що тут порада? Відкритися один одному до кінця. Ці хмаринки розвійте, ті хмаринки. І ви побачите, як е, по-іншим, іншими фарбами, іншими енергіями засяє ваша пара. І енергія всередині вашій, вашої пари. Е, ще більше щастя буде. Так, для людей, які у пошуку своєї половинки, дивимося, що приготував вам квітень місяць, які перспективи, чи підете ви на побачення, чи зустрінете ви людину по долі. Дев'ятка, дев'ятка чаш, квітень пройде взагалі під таким девізом кохання, під девізом любові. А це є романтичні побачення, це хороші енергії, або навіть коли, якщо навіть ви і не підете на побачення, це переписка, це зустрічі, це чудові енергії, коли ви будете почувати себе настільки щасливими. Дев'ятка – це можу собі дозволити, це радість, відпустка, наповнення. А, ну, тут ви можете притягнути людину однозначно, тому що самі ви будете відчувати стільки радості і щастя, що на такі енергії не прийти неможливо. Так, давайте, що вам допоможе в тому, щоб зустріти людину? Чи підете ви на побачення? Тут якась внутрішня боротьба, хоча зовні тут все добре, все прекрасно, але внутрішня боротьба, внутрішньо ви не перестаєте бути такими напруженими, навіть коли все добре зовні, і ви транслюєте зовні таку потужну енергію радості, внутріш, ваша внутрішня така струна дуже напружена, і ви в великій боротьбі. А навіть якісь, можливо, недовірі, навіть те, що ви транслюєте і все добре, ви внутрішньо, коли ви залишаєтеся наодинці, вам здається, що все набагато гірше, ніж ви собі малюєте. Такі можуть бути енергії. І що тут допоможе? Відпустити цю напругу, тому що коли струна на гітарі сильно перетягнута, струна трісне. Тому тут більше легкості, більше радості. Давайте подивимося, чи енергетично Є перекриті якісь канали у вас. Ну, це може бути ще і карта розчарувань, і карта минулих відносин, які вас боляче ранили. І ви ще, можливо, є якийсь період, такий це перехідний період ще, що ви ще не до кінця а, відпустили старі образи. І, можливо, ще таке, що не до кінця відпустили оті старі образи. Так що, але вони по чуть-чуть самі відходять. Відходять, відходять, тому що тут дев'ятка чаш, багато радості, все рівно ваше життя наповнене, і ці енергії минулого залишаться в минулому однозначно. Так, хочу ще одну карту витягнути, що тут так. Буде у вас шанс, буде у вас вибір, а, і це життя поставить вас перед вибором, і все буде у вас добре. Енергетично тут все буде добре. Енергетично іде людина по долі вам, ну, можливо, не в квітні, але по чуть-чуть, по чуть-чуть буде колами наближатися до вас ваша половинка. Тут ще є такі старі трошечки програми, які ви пропрацьовуєте, з часом це все відпускаєте. І взагалі буде залежати все від вас. Карта суд, а, і це завжди про таке пробудження духовне, про готовність. Це все буде ще у вас попереду. Це ще такий шлях, яким ви насолоджуєтеся, тому що дев'ятка така хороша карта, що ви все рівно насолоджуєтеся життям. Так чи так, з партнером чи без, вам дуже добре. А робота, яка атмосфера панує на роботі, давайте дивитися, які енергії, чого приємного чекати, чого. А на роботі спокій, стабільність, чудовий колектив, гармонія в колективі. Зараз все добре. Карта дуже світла, навіть якщо ви поміняли роботу, чи прийшли якісь люди, чи ви вас тут, ну, карта спокою, це не є переміни, нема нічого, таких великих змін не буде за в квітні місяці, все буде так спокійно, карта помірності, стабільності. Так, дивимося, чого остерігатися, що буде допомагати, чого остерігатися. Ну, тут, в принципі, буде робота, все стабільно і, можливо, ще якийсь новий проект, щось нове в роботі буде, якісь е, невеличкі зміни, але щось нове, можливо, нове в законодавстві, щось вам треба буде підучити, або якісь нові обов'язки у вас будуть, щось таке ще нове, але це вам буде цікаво. У вас є, це не буде щось таке, що ви не захочете цього робити. Це навіть покраще, тому що карта Маг – це почати робити щось нове, але у вас для того є і знання, є і бажання, є енергія. Навіть якщо ви власник бізнесу, можливо, ви захочете подавати рекламу, прорекламувати себе ширше. Це теж про те, що показати про себе, розказати про про те, що ви робите, заявити про себе, дати рекламу. Це все буде просувати вас вперед. Чудові енергії, вас як майстра. Так, тепер ми дивимося для людей, які в пошуку роботи. А які перспективи відкриває вам квітень місяць. Дивимося, що вам допоможе знайти роботу. Ви знайдете стабільну роботу з стабільним доходом. Тут дуже хороша така перспектива відкривається. Буде у вас, е, будуть співбесіди, е, вас візьмуть на роботу. Така робота, яку ви б хотіли робити, стабільна зарплата, це не четвірка, це не про якийсь бізнес, а про хорошу стабільну роботу, зарплату. Тут вам відкриються такі можливості, вас візьмуть. Чудова перспектива, ви будете задоволені. Подивіться, як та людина задоволена. Тримає собі свої гроші. Радісно, щасливо працювати, будете задоволені. І у нас фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси у квітні місяці? Дивимося, що підкажуть нам карти. Так, у, рух, фінанси. А, ну тут ви будете дуже всім потрібні, буде великий рух коштів. <laughs> Ну, дивіться, щоб не злити всі кошти, тому що тут, можливо, є багато потреб. Карта вісімка – це швидко, швидко, як прийшли гроші, так і пішли. Закриваєте всі базові потреби, кошти будуть, але вони дуже швидко будуть відходити. Так, дивимося, що робити, щоб вам ставало, і щоб ви ще не зробили якісь фінансові такі дири, тому що тут така карта швидкісна. Прийшли, пішли, прийшли, пішли. Кошти, рух коштів буде <laughs> дуже швидкий, вони не будуть затримуватися у вас. Так, дивимося, що тут робити. А, ну, що тут можна робити? Це не, не, не брати додаткові якісь кредити, не, не надіятися на те, щоб брати ще борг. Дуже тяжко буде віддати. Не позичати нікому. Ще така а, тут підказка йде, що якщо захотять у вас позичити, чи якщо у вас ви не позичати, однозначно не брати кредити, і якщо у вас буде бажання якусь зробити в квітні величезну покупку, бажано її не робити, ну, в кредит, тому що буде важко віддавати потім. Краще почекати, ще підзбирати, і тоді вам буде легше зробити цю велику покупку. А, і витягуємо загальну карту, загальну енергію квітня. Яку енергію вам плекати, щоб доля посміхалася вам? Дивимося. Енергія – це імператор, це енергія контролю вашого життя, ваша дисципліна. Контролюйте своє життя. Це коли ви берете відповідальність за всі сфери вашого життя на себе, в свої руки берете. Це чудова енергія контролю, самодисципліни. Це буде вас дуже добре просувати. Квітень буде щедрим для вас. І все, що ви почнете в квітні, як лідер, як, як відповідальна людина, все буде рости. Імператор – це про масштабність, про масштабування. Тобто ще про те, що все, що ви почнете в квітні, все буде покращуватися і вести вас до успіху і до процвітання.